Десь десять-дванадцять років тому ми фактично почали вивчати історію нашої лікарні. Дуже багато питань були, як кажуть, в тайні, були в архівах. І після того, як ми десь проаналізували роботу чисто адміністративну лікарні, керівництво лікарні, роботу деяких відділень, підрозділів, ми наторкнулися на таку річ, що у лікарні була каплиця, велика каплиця, де, відповідно, проводилися богослужіння різних конфесій. Слава Богу, років п'ять тому, може чотири, вдалося нам знайти фотографії тої каплиці. Тоді для відтворення правди ми провели збори трудового колективу. Ми прийняли рішення про відновлення каплиці, будівництво іменно міжконфесійної. Зробили проект відновлення її повністю, вона відтворює, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків ту стару лиш, скажімо, трохи менших розмірів. Я звернувся до всіх керівників конфесій, які, ну, основні конфесії – це православні, римо-католики, протестанти. П'ять керівників підписали меморандум, який, яким погодили або підтримали будівництво міжконфесійної, міжконфесійного храму. Ну і так, дякуючи благочинникам, колективу лікарні, який підтримав, дякуючи керівникам конфесії, які підтримали, ми змогли цю каплицю фактично четвертого квітня була освячена земля, і на даний час ми маємо вже освячення каплиці. Дуже велику роль зіграли у підтримці цього питання це сестри милосердя ордену Святого Вікентія, які знаходяться в Ружембергу, Словакії, які передали нам фотографії, ну, скажімо, більш якісні зовнішнього виду, фотографії внутрішнього виду колишньої каплиці, передали нам е, святого Йосипа, значить, його, скажімо, таку е, фігуру, фігуру е, Ісуса. І ми могли у цій каплиці відтворити нове і старе. Я дуже радий, що всі керівники конфесій підтримали освячення, прийшли в образі владики Мілана сам особисто, перші заступники керівників конфесій, тому що деякі є офіційні питання, з яких вони не прийти, але вони це все благословили і підтримали. І прийшли, саме цікаво, представники е, е, ордену Святого Вікентія, сестри Милосердя, Які колись тут служили в лікарні, бо в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Ендре Новак, Андрій Новак запросив цих сестер милосердя для роботи у лікарні. І вони працювали фактично до сорок восьмого року. сорок восьмий рік – це останнє богослужіння у бувшій каплиці. Ну і вони практично проводили роботу як по догляду за хворими, як медсестри, забезпечували харчуванням, кухню. Ну, все було на цих сестрах. Якщо було тут двадцять шість, двадцять шість або сім сестер милосердя, то загальних технічних робітників було близько сім, семи-восьми. І фактично сьогоднішній день – це день, як кажуть, спогади про минуле і відтворення минулого, тому що е, всі ми знаємо, що духовність в останній час десь стала на другий план, як у людей, так і у працівників медичних. І завдяки цьому мероприємству, думаю, що все-таки духовність, вона десь буде мати елемент відродження або посилення. Тим більше е, колектив лікарні схвалив це мероприємство, і всі дуже щасливі цьому, цьому відновленню старого. Знаєте, віра – це самий великий механізм або сама велика сила, яка може допомогти людині у виздоровленні. Ми знаємо багато випадків безнадійних пацієнтів, які повірили у щось святе, і вони прекрасно живуть, і їх залишили багато недуг. Я не говорю все як панацею, а й бо віра дуже допомагає нашим пацієнтам. Тим більше ця каплиця буде відкрита постійно, і будь-який відвідувач, будь-який пацієнт, він може до неї підійти, посидіти, помолитися. Я думаю, що там створена така авра, яка буде тільки допомагати в лікуванні і буде відповідно давати більшу духовність нашому, нашим людям.